Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині люди не ті, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Українська мова, наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. І я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любимо українську мову.
Маленька українка, треба всім це знати. Українець це мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні, і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Ніч єднає звуки, ніч сама в собі. Взявши за руки, сидимо в журбі. Ніч не йде нікуди, перше світло лє. Що з ним буде, що з ним є?
Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, личка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Рідний край красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, любі наш, любі наші оберігай усе, що зветься Україна.
Книга — це моя е, сім'я. Книга — це мої, це мої глаза. Книга — це, це моя рідня. Книга, без книги не проживу й ночі.
Як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Вислухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Вислухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Все вони робити вміють: поливають, косять, миють, піднімають, носять, грають, варять, шиють, прибирають. У дворі, в садочку, в домі. Ви давно уже знайомі з обома працівниками, працьовитими руками.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді і я, і лан, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудять, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря, коло хати вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає.
А мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоду. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, мову її солов'їну.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ще блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хоч то чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно. Любив, давно цвіли луги. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю. А хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра чи ви, любив.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чому вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні очі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окрадену забудять. Ох, не однаково мені.